Всім привіт, вітаю! Як проходять ваші вихідні? Мої такі трішки ліниві, тому що не дуже добре себе якось почуваю і в моральному, і в фізичному плані. Але стараюся все-таки не сидіти на місці, щось роблю, кручуся, верчуся, дивлюся відео на YouTube, пишу вам коментарі. Ну і думаю, візьму теж телефон в руки і щось цікавенького вам покажу. Ну, такий, знаєте, порив. Тому почала знімати невеличкий влог. От такий в мене куточок тут з моїми кімнатними квітами. Поставила все, можна так сказати, в одному місці і активно зараз користуюся цим зволожувачем повітря. Включаю його, і мої рослинки отримують таку чудову вологу, ем, ну, такий от оазис, як я називаю. От в такому зараз вони в мене стані гарному. Ну, звичайно, це не всі квіти. Є ще в мене на вікнах фіалочки. Також от сьогодні підживляла одну єдину свою орхідейку, але я дуже задоволена, в якому вона стані. Ну, а так, зазвичай ще в мене квіти на вулиці. Скоро вже буду їх приводити до ладу, деякі пересаджувати і заносити в будинок. Сьогодні у нас такий спекотний день, знаєте, двадцять четверте вересня, а таке відчуття, що середина літа. Дуже було жарко, зараз уже, так, знаєте, ближче до вечора, підвечірок, як я називаю, і вже спека спадає, тому зараз буду виходити на вулицю і щось ще там пороблю, подивлюся, позаглядаю, як я кажу, де що можна ще підробити. Так, кожного року дуже мене так приваблює і дуже люблю дивитися на оцей сусідський горіх. В цьому році горіхів дуже багато. Дивлюся, так, знаєте, їх чималенько. У мене в селі теж багато горіхів, але вони якісь мілкуваті. А тут, от дивлюся, вони такі величенькі, кругленькі. От, але ми їх не дуже збираємо, все-таки сусіди приїжджають і їх збирають, або люди зранку, які вигулюють собак, <laughs> теж підзбірують ці горіхи. Я цей горіх люблю за те, що він дуже гарно жовтіє. Прямо, знаєте, такий поступово і такі гарні-гарні листя стають жовті, жовтогарячі. Ну, дуже гарно. І от кожного ранку восени я дивлюсь на цей горіх, і він навіть мені піднімає трішки настрій.
Так, а ще хочу от що вам показати, дівчата-в'язальниці, подивіться, <laughs> я перетворююся на в'язального блогера, чи як, згадала, що в мене десь були спиці, правда, тут ще не всі, колись я в'язала, я, в принципі, вмію в'язати, от, і ще коли син був маленький, та ще й до нього я в'язала. Колись, можливо, буду в селі, покажу, там жилетку я в'язала, таку залишилася, ще навіть її вишивала. Чоловікові якось теж і жилетку в'язала, і джемпер в'язала. Але коли ми з квартири переїжджали сюди в будинок, то багато дечого я повикидала, і ниток, і, здається, і спиці. Якийсь тоді був настрій, що я, знаєте, та думаю, не буду я більше в'язати, не хочу. Тому тут от залишки ще і ниток ніби є, і от такі якісь спиці, але це спиці, от ці, наприклад, спиці, це спиці ще моєї свекрухи. Вона теж в'язала, по крайній мірі вчилася в'язати, їй це теж подобалося. От, ну, мабуть, подобалось, тому що я е, не застала її е, в живих. От, і тепер, ви знаєте, чомусь мені от понадивлялася ваших відео, там як ви в'яжете, і тепер мені дуже-дуже хочеться щось зв'язати таке легеньке, простеньке, і вирішила я розпочати в'язання бактура. Ну, це така от тепла, теплий платок, тепла косинка, да, от трикутником. Уже навіть подивилася в інтернеті, як це робиться, згадала там, як там <laughs> збільшувати петлі, зменшувати петлі. Тепер залишилось мені знайти пряжу таку, як я хочу. Я, знаєте, щоб він був бактур з такої пряжі, от як вона називається, мені здається, норка, щоб вона була така легенька і трішки ніби як з пухом, да, чи як це називається. Вибачте, якщо я неправильно це все називаю, тому що, <laughs> ну, я не спеціаліст. Але мені от хочеться саме, саме таку, от, щоб вона була така легенька, як павутинка, оцей бактур. От, я ще минулого року хотіла його купити. Він е, минулого року був ем, модний, як то кажуть, популярний, та, можливо, і в цьому році ще, ще він буде на, на піці популярності. Мені подобається його носити, буде носити і як платок, і як шар, і як, ну, шарфик, да? От так. Тим більше, що на роботі в нас прохолодно, коли ще не включають опалення, то просто ми замерзаємо, і мені потрібно, щоб шия отут було все закрито. Тому зараз, дівчата, шукаю, де можна купити отакі нитки, і, можливо, дівчата-в'язальниці, хто буде мене дивитися, Мені порекомендують, яку нитку мені купити. Я не хочу, щоб він був такий, знаєте, збитий і щоб він був такий плотний. Я хочу, щоб він був такий, ну ніби ажурний, легенький, такий м'якенький і, і, і приємний. І щоб не коловся. От, тому, в принципі, на пряжу зараз звертаю увагу, дивилася, і там в Аврорі якась така непогана біленька була, і в А Т Б зараз пряжа якась появляється, така по непоганих цінах. Теж не хочеться, знаєте, купувати по суперових якихось там завищених цінах. Тому, дівчатка, допомагайте, хтось, можливо, щось мені підкаже, як мені зв'язати цей бактур. Ну, я, в принципі, так уже знаю, як, а яку пряжу все-таки краще взяти. От у мене він уже в готовому вигляді, в моїй голові він у мене вже є. Тепер залишилося тільки зв'язати, і от щоб він появився в мене, так сказати, в фізичному вже вигляді, а не тільки в мріях. Так, що тут у мене робиться на кухні? Відварила знов овочі на вінігрет. Уже, мабуть, третій раз роблю, ну як от за е, два тижні. Якось так добре він зараз у нас іде, і син їсть, а він у мене такий не дуже в їжі, ну як сказати, не дуже гарно їсть. От, але вінігрет йому сподобався, і він так, знаєте, добре на нього підсів, тому, знаєте, ми як мами готуємо те, що їдять наші діти. Нехай вони там, знаєте, буду я десять разів варити я цей вінігрет, але якщо дитина його їсть, то я буду його варити, поки вже він його <laughs> не наїсться. Тому от овочі відварені, і зараз буду їх нарізати. Так, також у мене тут перчик тушиться фарширований, давно вже хотіла його приготувати, але все якось, знаєте, ну, щось не, не складалося, а це склалося. Можливо, тому що було багато фаршу, чоловік купив фарш, тому я зробила котлетки, відварила рис, тому що в мене чоловік любить рис їсти просто от так, знаєте, бере без нічого, навіть без, без якогось там, без підливки, або без тих же котлет, або без м'яса, просто бере рис, але обов'язково, щоб він був такий тепленький, гаряченький, додає туди багато вершкового масла і так може його з'їсти, ну просто дуже багато, любить він рис. От, а я люблю перець. От, так що от ще в мене супчик грибний там в холодильнику є, я приготувала. Ну і помідори домашні, кабачки ще в мене є. Тому от так, ну все, все дуже, дуже просто і, і корисно.
А собі я от купую банани зараз, і ви знаєте, коли я їх тримаю отак в... Запомітила, що коли тримаю їх в пакетику, то вони так довше зберігаються і не темніють. Мені банани хочеться круглий рік, не тільки там взимку, як декому, а от круглий рік я їх періодично купую. Мені вони дуже-дуже допомагають, коли я відчуваю, що з моєю підшлунковою якось трішки не так, і потрібно там посидіти трішки на якійсь дієті. Тоді я купую банани, їх їм, і вони навіть, мені здається, трішки якось навіть біль знімають. Тому банани – це, це моя любов. Так, вийшла на вулицю, ага, вже ніби спека трішки спала, тому дуже-дуже комфортна зараз така температура. Буду виходити щось робити. Так, дуже гарно у мене зараз квітне хризантема, але вона така простенька, і якось вона квітне і от висихає, тому я так періодично обрізаю ці квіти, щоб, ну, був якийсь такий естетичний вигляд. Також от прикрасила своє кашпо. Хто мене дивиться, той знає, що осінню я от так прикрашаю, ставлю туди очіток, ну і він дуже-дуже довго так в такому вигляді е, може зберігатись. Він не в'яне і не засихає, а просто от так. Правда, тут є трішки землі, тут і там, і я її поливаю. Ну і теж тут от в таке кашпо повісила, теж тут буде очіток. І планую теж на те вікно поставити теж кашпо з, теж з очітком. І буде так у мене, знаєте, <laughs> щось все в одному стилі. І взагалі люблю от такий саме зараз період, коли можна прикрашати чимсь таким до Хеллоуіна, тут можна і гарбузи поставити, і ну, все таке, от, навіть можна в ці кашпо нарізати теж хризантеми, або купити хризантеми, якщо є кошти лишні. От, ну, та от якось так. Так, мої котики, ті, що залишились, от двоє кошеняток. Це дівчинка, не знаю, правда, чоловік каже, давай вже їх якось називати. Ну, можливо, вона буде білочка, <laughs> або ще якось. От. Ну і хлопчик. Хлопчик трішки прихворів, я зараз йому е, колю антибіотики, тому що бачу, що в нього, ну, щось не так. Він і чхає, так? І з очками я все лікую йому ці очка, ніяк не можу вилікувати. Ну і мій рижик, рижик, рижик. Так, а черниш десь, десь в хаті. Так що от так, скільки в мене залишилося тваринок. Черниш в хаті, тут, тобто це чотири, сіма п'ята, і кішечка приходить, яка сусідська, така схожа на шоколадку. А можливо, я оцю малечу назву шоколадка, тому що це була мама її шоколадочка, яка, на жаль, зникла, і так її і немає.
Так, і моя сімочка. Сім. Ти йдеш додому? Давай. От ця Сіма. А от ця кішечка, яка приходить. Теж як шоколадка. Вона цих сусідів. От, так що от, от все, що в мене залишилось, всі мої котики. От, і подивіться, як в мене шикарно квітне троянда. Прямо такий якийсь кораловий, лососовий колір. І такі квіти зараз дуже великі, прямо як моя долоня. Гарно квітне. От. Так, тут я трішки привела в порядок свої вазони. Фуксія вже відцвітає. От. Цей вазончик пересадила, щось він трішки мене не дуже радував, тому я пересадила. Так, от, от так. Так, і подивіться, сьогодні двадцять четверте вересня, а ще скільки в мене <laughs> кабачків. І вони ростуть, вони квітнуть, вон там кабачок і там кабачок. Потрібно позривати, щоб вони не переростали, а були такі молоденькі. Ну, я ще тако, чесно кажучи, за своє життя, ну, у мене, по крайній мірі, так не було, щоб так уже майже кінець вересня, а, а ще скільки кабачків. Ну, от так потрібно було запам'ятати, коли я їх садила. Можливо, це впливає, от саме час посадки. Ну, і подивіться, яка гарна, це, здається, лаватера. Лаватера, от як вона розрослася і гарно квітне. Теж її пізненько вже посадила, але вона от просто з кожним днем якась стає все більше і більше, вище, вище, і квіток все більше на ній з'являється. От така рожева, от, така теж неприхотлива квітка, але ну, вона якась ніжна для мене і м, так радує, радує око. Трішки посижу, поговорю з вами. Ви знаєте, настрій такий у мене зараз не дуже веселий, тому що сьогодні, двадцять четвертого вересня, був би день народження моєї мами. Її вже немає, тому, тому і настрій такий. Згадую її дуже часто, сумую, але ж життя продовжується. Саме головне пам'ятати про наших батьків і ніколи-ніколи не забувати. Е, ну, хочу вам ще сказати, дівчата, що дивлюся ваші відео, е, знаходжу нових дівчат, україномовних блогерів. І хочу звернути вашу увагу, що ви то перейшли на українську мову, але дуже багато У дуже багатьох залишились назви каналів російською мовою, імена ваші, прізвища російською мовою. Тому зверніть на це увагу. Це не дуже важко змінити. Тому, будь ласка, якщо вже ви перейшли і ведете канали українською мовою, то і змініть назви каналів теж на українську мову. А, а можливо, хтось з вас змінить назву свого каналу на англійську мову. Ну, це ваш, це ваше право, ваш вибір. Але, ну, от хочу, хочу звернути на це увагу, тому що все, все добре, все чудово, і відео, і контент, і, ну, все, що про, ви, про що ви там розповідаєте, знімаєте, але ж все-таки, все-таки назва вашого каналу йде на російській мові. Знаєте, можливо, людина на це і не звертала увагу. Тому я хочу вам отак підказати і все-таки звернути на це увагу. От, так що такий от недільний уже полудень, вечір, тихо, спокійно. Вчора була вітряно, а сьогодні якось так тихо і дуже-дуже гарно. Гарні осінні дні. Не знаю, скільки ще вони протримаються, поки що ніби буде все тепло, гарно. Тому давайте насолоджуватись такими чудовими днями і не забувати, що в Україні йде війна, і хлопці наші, дівчата, які воюють, роблять все можливе і неможливе, щоб ми насолоджувались такими тихими, спокійними, прекрасними днями. На сьогодні в мене все, мабуть, дівчата. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за підписку і всім бажаю тихого, спокійного робочого тижня. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.